Почуття провини — це покарання, це з'їдання себе. Не можу рухатись далі, бо я погана. Поки я погана, я не буду рухатись далі. Знаєте, я сьогодні, поки йшла до кав'ярні, я зустріла е, на одній будівлі дуже класну фразу. Я більш ніж впевнена, що я її спеціально зустріла для того, щоб вам її показати. Е, щоб не сміятися, я плакала. Це от те саме. Я не буду рухатись далі, змінюватись, тому що я погана. Ці старі установки, страхи, негативний досвід, він залишається в тобі. І час тебе не злікує, якщо ти його не проживеш. От зараз просто усвідомте, яку любов ви можете до себе проявити прямо зараз. Це дозволити собі дати волю вашим почуттям. Дати вийти тому, що всередині вас. Скільки болі всередині вас, то ви до сих пір не прожили, а скільки років пройшло. Запитайте себе, що всередині себе я до сих пір тримаю. Скільки років цьому всьому. І саме головне, про що я всім говорю жінкам, дівчатам, які приходять до мене, на той час, коли ви робили свої помилки, ви не знали, як по-іншому. Для вас це була крута ідея. Чи можна карати себе за те, що ви не знали? В чому насолода те, що свій стан ми можемо змінювати, ми можемо розкривати своє серце.